Їжте сало, їжте хліб, поступайте у НУБіП.
Якщо хлібом забезпечують агрономи, то за салом до нас, на факультет тваринництва та водних біоресурсів.
Коли я вступала на факультет тваринництва та водних біоресурсів, викладачі жартували, що наші студенти та випускники не будуть голодними. Забезпечити людей продуктами харчування тваринного походження – наша місія.
Ми в сучасних лабораторіях вивчаємо особливості умов утримання та годівлі тварин. До речі, вартість обладнання в цих павільйонах птахівництва та свинарства – сотні тисяч євро.
Ми знаходимося в центрі водних біоресурсів та аквакультури, аналогів якому немає в Україні. Для того, щоб риба потрапила до столу, її потрібно виловити, перед цим інкубувати та виростити. Тут ми застосовуємо на практиці знання, отримані на лекціях, застосовуємо науковий підхід та опановуємо технології виробництва продукції аквакультури. Зараз вирощування риби на піку, без перебільшень, за кращими випускниками стоїть черга з роботодавців.
Я народився в селі, тому знаю, що таке виростити на молоці. Виростити корову, навіть створити молочну товарну ферму – це півсправи. Кінцевому споживачу має надійти безпечна і якісна продукція.
В цій лабораторії я зі своїми одногрупниками вивчаємо фізико-хімічні та санітарно-гігієнічні показники молока та молочних продуктів. Займаємося ми з сучасним обладнанням та за арбітражними методами. Все як на виробництві.
Уявіть, де ще є така краса? Ми знаходимось майже в центрі Києва, в лісопарковій зоні на території університету. Кажуть, що розведення коней – це справа, яка передається з покоління в покоління. Звичайно, потрібно любити цих чудових тварин і вступати в НУБіП України. Викладачі навчать вас правильно доглядати за кіньми, годувати, вигравати в престижних турнірах і розпочати власну справу.
Потрапивши вперше на університетську пасіку, я закохалась з першого погляду в цих дивовижних комах. На базі університетської пасіки вас навчать біології бджолиної родини, особливостям догляду за бджолами та технології виробництва продукції бджільництва. Україна – це медова країна. Вона входить в п'ятірку світових виробників меду.
Яка технологія, такий і результат. Цьому нас навчають на кафедрі бджільництва факультету тваринництва та водних біоресурсів.
Так,
Їжте мед, їжте хліб і вступайте у НУБіП. Ммм, смакота.
До речі, бджоли нас не жалять. Вступайте до НУБіП та дізнаєтесь багато цікавого з чарівного світу бджільництва. І не тільки.
Отже, випускники факультету тваринництва та водних біоресурсів завжди матимуть гарну роботу та ніколи не будуть голодними.